Росія вперше за тривалий час атакувала Одесу вдень. Постраждали дев'ять людей, семеро з яких ушпиталізовані. Серед них працівники конюшні, яка повністю згоріла. Один кінь загинув. Жінка стоїть біля розбитого ларька. Вона продавчиня, яка була прямо тут під час атаки. Якийсь хлопець крикнув їй і закрив собою, прикривав, поки шахеди наносили удари. Він заспокоїв її. Жінка каже, що лише завдяки йому вона жива. Я не знаю, чи встигла вона подякувати йому, але вчинок дійсно героїчний. Тільки ми з колегами підходили до конюшні, як знов оголошували тривогу, небезпека повторного удару. І знаєте, оцей напис для Т Ц К від мешканців Одеси та їх матами крили абсолютно всі, хто там був.
У меня, ну, состояние все.
Військовим, допомагали дітям, які знають
Понимаете, это вся моя жизнь. Получается, конюшня там, а прилет был сюда. И, ну, получается, там, там стена, и некуда было их вывести. А с вот такими вот обычными, как мы.
страхітічним, а з конями, з отакими звичайними цивільними людьми. Це ті тварюки, які прийшли вкрасти, вбити, вбити дітей наших і погубити мирне населення.
Мирне населення и наших животных.
Я наголошую, що ми переможемо.